Привіт! Давайте трошки сьогодні попрацюємо з нашою шиєю. Беремо кремчик, такого пожирніше, взяли, пальчики змазали, трошки костяшечки, тако нанесли спіралевідними до впадинки, ключичної, тут так само. Змазали добре, забули впадинку. Трошки змазали наше декольте, супер. Готуємо, готуємо шкіру, так, позмазали вокруг грудино-ключично-сосцевидної, позливали тако. Тепер від середини ведемо по грудино-ключично за нею. Дивіться, раз, виводимо туди і злили туди, злили туди, злили. Угу. Так, погладили. Добре. В другу сторону так само. Позглажували. Спіралевідно. Тепер опа. По шиї захватили за шию. По другому підборіддю ми йдемо, виводимо ззаді. Добре, добре. Там хорошо так. Тепер так само сюди, в різні сторони. По другому підборіддю ми на верхню частину великого пальця туди. Не спішіть, якщо не виходить, так пальці заплутуються. Потрошки, потрошки. Угу. Згладжуємо таку в сторону, в сторону. До гортані давити не треба, тільки по другому підборідді. Супер! Розтягнули вниз, розтягнули по підборіддю тільки раз. Добре, тепер ми похлопуємо в різні сторони, не вперед, а в сторону. Робіть медленніше, якщо не виходить. Ці вправи дуже добре сказуються на нашої красі. І вбираємо це висяче підборіддя. І брильки теж. Добре, добре. А тепер розтираємо завжди цією частиною. Крапівку робимо. Розтираємо, розтираємо. Прям добре, добре, добре. По другому підборідді. Вбираємо тут жидкость лишню, що застаюється. І вивели вниз, і вивели. І тепер можна ще по нашій дугі нижньої челюсті тако пройтися і зм'яти вниз. А, супер, згладили. Ключиці видохнули. І ще раз згладили. Раз. І розтягнули трошки назад. Раз. І сюди. Раз. Добре. А тепер ми повчимося грибок робити. <laughs> Тобто тягнути язичок доверху, до неба і Притримувати, дивіться, тримаємо язичок догори, трошки туди вглуб, да, язичком. Тобто не закручуємо вже, як ми працюємо маляром, да, а цей именно грибок ми тянемо туди глибоко, щоб розтягнути наше небо. Що ми робимо тут? Ставимо кулачок під низ, дивіться, ставлю, шия розслаблена, тягну язичок догори і відкриваю рота, опираюся в кулак.
Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go.
Угу. Притримали. Далі ми робимо лошадочку, щоб розслабити жвальні м'язи. 3-4 рази хватить, бо голова закрутиться, поморачиться. І так, ми тут стягуємо наші жувальні, розтягуємо. Вони крепляться на верхню, нижню челюсть і тако постягували, зм'якчили, розслабили. Гоу, і пішли красиві, гарні працювати. Тако убавляємося у друге підборіддя і даємо життя нашої шиї. Всіх кохаю, приєднуйтесь на мою академію молодості, де ми займаємося як і тілом, так і нашою красою. Фейс фітнес, фітнес, все для вас, любі мої. Приєднуйтесь на мій канал.